Наприклад, у ФРН, ну, щоб почули мене чітко, що хто не вірить, може зайти в Євростат, перевірити, 257 євро, не 164, як в Україні, а 257. Є ж різниця? Є. В Польщі 194, в Чехії 170. Ну, навіть у Франції кінцева ціна була лише на 5% менша, ніж в Україні. Це з урахуванням того, що Франція найбільший експортер електроенергії взагалі на континенті. Ну, ви знаєте це. Тоді, коли Україна за останні місяці втричі збільшила імпорт для покриття дефіциту. Я вже не хочу казати про те, що Україна за час війни втратила понад 70% своєї генерації. Тому ось такі конкретні, чіткі у нас порівняння. І мені здається, що вони є найбільш об'єктивними, саме треба орієнтуватись на кінцеві ціни. І так ми ж це ще не враховуємо те, що наші промисловці деякі там отримують електроенергію за пільговим тарифом, так звана зелена металургія.